Всіх вітаю на каналі Binoman_i_ya. І на цей раз ось такий майже усім відомий зовзовський монокль двадцять на шістдесят. Що з ним поки толком не знаю, бачу вже, що є люфт. На просвіт видно, що на призмах є якесь незрозуміле п'ятно. Ось видно, що сюди вже лазили. Зі слів клієнта, він цей монокль у такому стані купив. І видно, що тут уже кругом успіли полазити. Звісно, я не знаю, що стало причиною того, що сюди полізли. Але, скоріш за все, отой люфт на муфті вирішили усунути і, розібравши, натрусили пилу, спробували почистити і як наслідок зробили те, що ми бачили хвилину тому. Ну ось видно, що в окулярі робиться. Ось я демонтував призми, ну на щастя, що їх ще не спробували виймати, інакше тут без сколів не обійшлося. Не зміг я відкрутити наглазник, і видно, що тут хтось так брутально пройшовся суперклеєм по різьбі. Ну не знаю. Мене просто виводить ось ця тупість, де мені зробили лишній геморой, і власнику відіб'ється на фінансах. Ось я почистив призми. Призми очистились ідеально, просвітлення вистояло після жорстких істязаній. Все ж таки якось мені вдалося почистити внутрішню лінзу, не розбираючи сам окуляр. Ось це п'ятно утворилось внаслідок випарів клею, якого сюди заправили, мабуть, увесь флакон, і незрозуміло для чого. Усі засоби, які в мене були, я використав, але п'ятно усунути не вдалося, оскільки випари клею вступили в реакцію із просвітленням, і це вже не усунути. Призми змонтовано, і тут все готово до фінальної збірки. Ось цю муфту, до речі, можна не викручувати. Призму легко можна як витягувати, так і укладати, не чіпаючи дану муфту.
Монокль зібраний і в такому стані вже поїде власнику. На просвіт усе максимально чисто і вже дає зовсім іншу якість зображення, будучи обслуженим. Дубль два поговорив із власником, і все-таки він забажав усунути люфт і знайшов в інтернеті аналогічний наглазник. Ось такий. Старий прийшлось розламати. Ось цей люфт потрібно було прибрати ось таким елементарним чином. І все. Тому, власне, в чому суть відео? Ну, не варто самотужки пробувати щось поремонтувати, навіть якщо ви побачили десь в інтернеті відео, де все ретельно розповідають, як і що робити. Але роблячи це вперше, ви на дев'яносто відсотків, скоріш за все, тільки ще більше нашкодите і тим самим попадете на кошти. Ну і майстру лишній головний біль від того. А на цьому все. Підтримуємо канал і всім пока.